Від уроків у класі до перевертання столів на дворі.
Так. Дякую, хлопці.
Гарного дня.
Викладач аспірантури став фігурантом скандалу в коледжі. Саме його допис у соцмережах зацікавив ФБР і призвів до арешту. Асистент викладача погрожував вбити Трампа, повідомляє Law&Crime. Я Елізабет Мілнер. До речі, є причина, чому Law&Crime – це найкраще місце для контенту про справжні злочини, так само як є причина, чому Морган і Морган – найбільша юридична фірма США з особистих травм. У них понад 1000 адвокатів, і за кілька місяців вони повернули 25 мільярдів для 500 тисяч клієнтів. У Флориді клієнт отримав 12 мільйонів замість 350 тисяч, запропонованих страховою, а в Пенсильванії іншому присудили 26 мільйонів, у 40 разів більше пропозиції страхової. Морган спрощує боротьбу за ваші права. Позов можна подати навіть з телефону на forthepeople.com/insidethecrime. Натисніть на посилання нижче або відскануйте QR-код на вашому екрані. Є старе попередження, яке багато хто любить ігнорувати. Будьте обережні з тим, що ви публікуєте в соціальних мережах, тому що тепер ця колишня аспірантка може провести роки у
Федеральній в'язниці, якщо його визнають винним.
13 жовтня 2025 року, кампус університету штату Іллінойс. Близько 13:00 одна шкільна організація розмістилася на площі. Потім, за звітом поліції, до столу підійшов чоловік із довгим волоссям у білій сорочці і червоних штанах. Розмова була звичайною, доки не трапилось це.
Ну, знаєте, Ісус це зробив, тож, знаєте, я теж мушу це зробити правильно. Ісус це зробив, Він це зробив. Дякую. Ну, дякую, хлопці, гарного вам дня.
Поліція повідомила, що свідки впізнали чоловіка як 27-річного Дерека Лопеса. Тоді політична напруга була високою. Через місяць після вбивства Чарлі Кірка Дерек, за повідомленнями, перевернув стіл місцевого осередку Turning Point Сполучені Штати Америки у школі. Офіцери легко знайшли Дерека, бо тоді він був асистентом викладача в університеті.
Ви маєте право залишатися, виступати проти закону Анкорба, звернутися до адвоката і мати його присутність під час питань. Якщо ви не можете дозволити собі найняти адвоката, вам буде призначено захисника перед будь-якими питаннями. Якщо бажаєте, ви можете у будь-який момент скористатися цими правами і не відповідати на жодні питання чи не робити жодних заяв. Чи зрозумілі вам ці права?
Я повинен сказати так.
Так чи ні? Ви розумієте свої права?
Так.
Гаразд. З огляду на ці права хочу поговорити про сьогодні. Близько другої дня ви перекинули стіл. Розкажіть про це.
Так. Отже, переломний момент. Люди зі США мали стіл. Вони роздавали листівки про майбутню подію, комедійний захід.
На кампус мав приїхати расист, щоб виступити. Тож я перекинув їхній стіл і сказав їм про це. Я думав, що так вчинив би Ісус, і знаю про можливі проблеми, але все одно вважаю, що він зробив би саме так.
Тобто ти думаєш, що знову перекидаючи столи студентів, ти допомагаєш студенту, зараз ти тут, щоб допомагати студентам?
Я теж допомагав студентам, коли перевернув стіл.
Як перекидання столу допомагає студентам?
Тому що ті хлопці намагаються нашкодити студентам, роздаючи пропагандистські листівки.
Ти не мусиш читати або брати цю листівку.
Але багато людей це роблять.
Гаразд, тоді це вони, це не ти, це не твої друзі, це не люди навколо тебе.
Це я, люди навколо мене.
Гаразд, але це інші люди хочуть піти подивитися на ці речі, тобі не обов'язково. Якщо я запрошу тебе на Супербоул, ти подивишся його?
Я не знаю.
Тобі взагалі подобаються спортивні ігри?
Я іноді дивлюсь Супербоул з друзями.
Гаразд. Тобі подобається така музика, як мені? А якщо запросити тебе на концерт? Якщо ні, скажи.
Гаразд, звісно.
Да, ось тобі приклад.
Але ти ж не йдеш на концерт, де вони піднімають руки і махають свастиками.
Вони ж так не роблять? Гаразд.
Вони в груповому чаті республіканців.
Гаразд, вам буде виписано штраф за хуліганство та пошкодження майна.
Гаразд.
Яке майно? Стіл, я зламав.
Я думав, що просто перевернув його.
Ні, ти його зламав.
Ой, вибач.
Тобто у тебе буде судове засідання?
Гаразд.
Це відбудеться 11 листопада в Центрі права і правосуддя в Блумінгтоні.
Вибачте, будь ласка, ви сказали грудня чи 11 листопада?
Листопада?
11 листопада.
5 листопада.
Що? Ой, вибач, не знаю, звідки я це взяв. 11 5 листопада в Центрі права та справедливості в Блумінгтоні.
Так. Це ваші копії. Внизу вказано дату і час вашого судового засідання, а також місце проведення.
Ви про це питаєте чи зачекати? Де розташована адреса Центру права та правосуддя?
Так.
І дата? Так, гаразд. Гаразд.
You need to knock this off, Derek.
Мені залишати обидва ці.
Так. Ви тут працівник ВІГЮ. Ви не повинні провокувати своїх студентів тут на кампусі. Це зрозуміло? Якщо це станеться знову, ви підете до в'язниці за хуліганство. Гаразд, ну це зрозуміло?
Гаразд, офіцере, так, це зрозуміло, я розумію.
Цей звіт також буде передано до відділу кадрів. Так.
І останній, мабуть, ще прямує до відділу кадрів. Так.
Ймовірно.
Так, це був не перший раз для Дерека. Слідча говорила з ним 2 дні тому. Він уже був перед детективами через сумнівні пости в соцмережах.
Поясни мені це.
Гаразд, так, ось це той пост, який я виклав на всіх своїх акаунтах і який привернув багато уваги. І я думаю, що це, мабуть, є типовим прикладом того, через що ФБР хотіло зі мною поговорити.
Гаразд.
Отже, Чесно кажучи, я не люблю нацистів. Я не хочу нікого вбивати і не думаю, що мушу когось вбивати, і не збираюся нікого вбивати. Я якось сказав своєму брату, що якщо в реальному житті все зведеться до того, що або я, або хтось інший, тобто хтось із нас має померти, а хтось вижити. Я виберу іншого хлопця. Я виберу іншого хлопця. Я вже насолодився життям, чудово провів час, мені сподобалось навчання в університеті. Якщо фашисти збираються мене вбити, то нехай так і буде, але поки я тут, я не буду мовчати про те, що фашисти – це зло, все просто.
Тож і ця також привернула мою увагу.
Так, я маю на увазі, вибач, якщо ти відчуваєш, що ти ніби...
Стурбований. Це те, чим я є. Подобається. Я читаю речі про те, як люди погрожують іншим насильством.
А офіцери Служба імміграції та митного контролю США, які погрожують людям насильством.
Я не з ними, я в цьому не беру участі.
Я знаю, що ти не став би їх зупиняти. Ти не став би їх зупиняти, якби вони погрожували людям на кампусі насильством.
Вони федеральний агент, який виконує свою роботу, вони федеральний агент, який виконує свою роботу.
Їхня робота – носити маску, їздити на невідомому авто та викрадати без ордера.
Гаразд, я тут, щоб поговорити про це прямо зараз. Гаразд. До речі, про лід.
Так, отже, о Боже. Отже, це частина того, про що я говорив, це частина того, про що я казав ФБР, як я сказав ФБР. Я ставлюся до соцмереж майже як до перформативного мистецтва. І так само, так, я маю на увазі така ж атмосфера.
Правда?
Отже, це я погрожую пробити шини на фургоні з льодом, тому що у фургоні з льодом є люди, і їх везуть до концтабору. Отже, ти говориш про тему, яку ми вже обговорювали.
Ні, ми вже обговорювали інші. Так, я виклав їх так, як вони це зробили, але так.
Це моє фото, тому що я хотів розмістити щось впізнаване, не показуючи повністю обличчя, але щоб залишилась впізнаваність. Щоб усі бачили, що аккаунт мій і мене не зламали. Це частково те, що робить це більш ефективним, я думаю, у стримуванні нацистів і стримуванні фашизму.
Гаразд. І останнє.
Гадаю, цю я не зовсім розумію, навіщо вони її додали. Думаю, ми вже трохи про це говорили.
Так, я зустрічався з тим, хто стріляв у Трела Кірка, великого стру. Насправді я не зустрічався з тим, хто в нього стріляв.
Так. Але Чарлі Кірквуд на горі?
Плач ще сильніший. Щодня в Палестині гинуть сотні маленьких дітей. Чарлі Кірк висловився не для того, щоб припинити їхні страждання, а на підтримку цих страждань. Це була його свобода слова, а моя свобода слова ось ця. Я, Дерек С. Лопес, кажу, я вбив Чарлі Кірка. Якщо він може так казати, то і я можу. Але це неправда. Просто сказане не стає правдою.
Це правда, ні, але ну це трохи насторожує.
Так, ні, я розумію, і я розумію, чому ти мав мене сьогодні забрати. Я не злюсь на тебе за те, що ти мене сьогодні забрав. Ти виконуєш свою роботу, це те, чим ти маєш перейматися. І ти провів зі мною співбесіду, і тепер ти це знаєш. Я не мав на увазі нічого з цього лайна. Я не становлю загрози для когось. Я не становлю загрози на кампусі. Я не становлю загрози в Іллінойсі. Я не становлю загрози для Сполучених Штатів Америки. Я просто дуже засмучений. Я просто засмучений тим, що бачу. Я відчуваю, що не маю виходу для цього. І знаєте що, я це теж сказав ФБР. Іноді, публікуючи це в інтернеті, я не хочу виглядати жорстокою, бо насправді в це не вірю. Іноді, коли я викладаю цю фігню в інтернеті, це майже як блювання, ніби це майже мимоволі, хоча, звісно, я це обдумую, але відчуття таке, ніби це блювання. Бо я просто бачу стільки огидної гидоти, яка виходить буквально з кожного політичного місця, куди я дивлюся. Це просто огидно. Я просто хочу програмувати комп'ютери і мати якусь хорошу роботу, де я можу, не знаю, просто хочу жити у себе на подвір'ї. Мій дім був би з подвір'ям, у мене був би пес і комп'ютер, і, можливо, колись дівчина чи дружина, або не знаю. Так, я розійшовся зі своєю дівчиною кілька тижнів тому, це добре, але я не знаю. Просто так, знаєш, так, я просто. Вибач, що так. Мені здається, я маю лякати людей, щоб, ну...
Виконати свою частину. Ніхто не має бути заляканий чи змушений робити те, у що не хоче вірити чи робити.
Я нікого не змушую, просто публікую це.
Я розумію, але, як ти сказав, ти ніби погрожуєш людям насильством, але не справжнім насильством, наче блефуєш. Але хіба ти не думаєш, що це трохи неправильно? Ну, якщо я погрожую.
Я дійсно вважаю, що те, що вони роблять, неправильно, тому я не можу боротися з неправильним. Я не можу, я не можу.
Ти не можеш нормально спілкуватися з людиною, з якою розбіжності. Ні.
Вони не ведуть розмову у добрій вірі, як Чарлі Керк. Його ідея – приємна нормальна розмова про відмінності. Ось що він казав, що він робить знову, ось що він казав, що робить. Так він переконує людей, що він хороша людина. Але потім він робив так, йшов і говорив наймерзенніше.
І він вирізав це, ну, вставляв у відео. Він обирав тільки моменти, де студент виглядав дурнем, і викладав це в інтернет, ніби сам був геніальним воїном.
Коли
Насправді, більшість фрагментів, які він не викладав, були такими, де студенти коледжу виставляли його дурнем. Він нерозумна людина, він не хороша людина, і, відверто кажучи, я скажу це, я радий, що його більше немає. Мені неприємно це казати.
Знаєш,
Онлайн я кажу гірше, але в житті мені неприємно це говорити. Мені не подобається так почуватися щодо людей.
можеш пояснити мені, що саме поганого він сказав, що, мабуть, так тебе засмутило?
Він сказав, що темношкірі жінки занадто дурні, щоб мати ті посади, які вони мають, і що вони там лише через diversity, equity and inclusion. Він сказав, що трансгендерні люди просто психічно хворі, і їх потрібно змушувати не бути трансгендерними. Він сказав, що якщо трансгендерні люди продовжать це робити, можливо, нам доведеться щось зробити. Він не хороша людина.
Детектив попередив Дерека триматися межі, бо його пости вже майже терористичні погрози.
Ти думаєш, мене справді за це заарештують?
З того, що я обговорював з усіма, знаєш, з моїм начальником поліції та з агентами ФБР. Знову ж таки, все це.
Це не є для вас застереженням те, що ви часто бачите.
Або інакше це через нещодавні події набагато частіше І це дуже турбує саме через нещодавні події, через завісу причепа. Ось чому ми вживаємо більше заходів безпеки, проводимо більше оцінки загроз, як ми це називаємо, щоб визначити, чи дійсно існує загроза для нашого кампусу та інше.
Гаразд,
Я поговорив з усіма і вважаю, що це майже межує з терористичними погрозами, і я розумію, я теж не є прихильником нацистів чи фашистів. Не думайте, що я це кажу.
Але знаєте,
Ну, ти погрожуєш вбити людей, і те, як ти мені це розповідаєш, ти погрожуєш людям, щоб вони пішли певним шляхом. Я, наприклад, не погрожую людям, щоб вони щось зробили для мене. Я спілкуюся з людьми, знаєш, уся моя робота полягає в тому, щоб комунікувати з людьми. Тож
Але ти носиш пістолет.
я ношу його для безпеки.
Але я не користуюсь ним.
Ні.
Так, тож, якщо ми розмовляємо, а у мене немає зброї, і ти знаєш.
Я розмовляю з тобою добре.
Так, я вільний піти.
Ти вільний піти, якщо хочеш піти.
відео, де Дерек перевертає стіл, стало вірусним до 20 жовтня, і більше людей побачили допис у соцмережах, який вже був на радарі ФБР.
Тож, здається, що відбувається, чоловіче. Здається, всі такі. Я знаю, гаразд, ось у чому справа.
Я.
Я підтримую онлайн-образ, але я не мав на меті так прославитися на Fox News. Це було божевільно, і я трохи розгублений. Я реагую так, щоб зменшити напругу навколо мого образу, але все відбувається дуже дивно.
Гаразд.
Я не вважаю багато з поглядів, які я публікую, саме своїми власними поглядами, але для мене важливо їх публікувати заради обізнаності. Це піднімає багато небезпечних питань, і я знаю, що лякаю людей, і я часто вибачаюся перед багатьма людьми, своїми друзями, своєю родиною. Але це те, що я відчуваю, що мушу робити. Заради свободи слова, заради, ну, не знаю, підвищення обізнаності.
Без проблем. Ну, є одна. Є ще один випадок, про який я хочу тебе запитати.
Гаразд.
Перед тим, як спитаю, зачитаю права Міранди, які має Джонсон.
Так, я вже зрозумів.
Гаразд, ну це новий інцидент. Я повинен тобі це зачитати в будь-якому разі. Отже, республіканці округу Маклін щойно отримали електронну погрозу переслідування. Ну що ж,
Я не погрожував, і це був не я. І я знаю, що є хтось у Раді республіканців округу Маклейн, хто онлайн взаємодіяв з деякими речами, які я публікував. Я не вважаю, що хтось це побачив і почав його переслідувати, але не закликаю переслідувати людей і сам так не роблю. Я його не переслідував.
гаразд, гаразд, бо я щойно бачив звіт Bloomington Peace, і вони підозрювали, що це був ти, очевидно, через попередній інцидент минулого тижня.
Так.
А потім твій онлайн-контакт, і, здається, ти зареєструвався як волонтер у республіканців. Це було так.
Це було давно.
Я не знаю.
Я зареєстрований як виборець республіканської партії, щоб мати право голосувати на їх праймеріз, але це було десь 4 роки тому.
Тобто ти вважаєш, що хтось інший просто копіює твій пост у соцмережах?
Можеш показати, що ти маєш на увазі?
Я думаю, це був дзвінок.
О, так, я не роблю таких телефонних дзвінків.
І вони конкретно говорили про події в середу, про республіканський захід у середу.
Або про час у середу, так.
22-го.
Я знаю про подію сьогодні, ввечері, але не в середу. Це так? Ну, гаразд, я не знаю. Я не знаю, яка це подія.
Я не знаю, про яку подію вони говорили, знаю лише про нашу тут.
На кампусі постійно щось відбувається.
Звісно, М – це прізвище, тобто щось, що стверджується, що це так.
Я не знаю, не думаю. Я не пам'ятаю прізвища всіх друзів, наприклад, знайомих з коледжу, з ким не був близький.
Гаразд. Ще одна причина, чому ми подзвонили, це переломний момент. Ті люди, яких ти вперше перекинув через стіл, хочуть подати на тебе заяву, це...
О, то це окремі звинувачення від того випадку, який був записаний на відео.
Так, той, що був у п'ятницю.
Так, гаразд, з п'ятниці, так.
То ти, це той, що, як я думаю, видав Джонсон.
Так, я говорив з ним після цього.
Гаразд, тож це той, що був перед цим.
Так, гаразд.
Отже, через ці два звинувачення, через те, що було в інтернеті. Сьогодні вас заарештують і відвезуть до в'язниці.
Гаразд.
Вас триматимуть під вартою до зустрічі з суддею, яка відбудеться завтра.
Я побачуся з суддею завтра. А що буде далі? Бо мені сказали, що я побачуся з суддею з цього питання в якийсь день у листопаді.
Так, це було через перше звинувачення.
Тобто друге звинувачення розглядають швидше, бо воно вже друге, так?
Бо це друге звинувачення. І вони так близько одне до одного, і всі інші обставини з цими онлайн-речами.
Я думаю, перша схема. Ой, вибач, ми про таблицю. Так.
Отже, це спрацювало. Тепер обговорюємо об'єднання всього. Гаразд.
Ну, не телефонні дзвінки, бо це не було. Ні.
Не по телефону. Я лише хотів впевнитися, що це був не ти.
Так, ні.
Здається, це був не ти, а я.
Я радше перекину стіл, ніж погрожуватиму телефоном.
Ти більш активний.
Ну, ні, я б не сказав, що активний. Бачиш, це одна з особливостей мого онлайн-образу. Я здаюся дуже злим, але це щось на кшталт, ну, як чихуахуа, розумієш? У реальному житті я намагаюся залишатися дуже, ну, пасивним, спокійним і врівноваженим. А мій онлайн-образ злий, тому що мені здається, що я маю так поводитися, щоб ефективно взаємодіяти з тими людьми, які також злі в інтернеті.
Гаразд. Чому? Виклади це на стіл. На переломі чому? Переверни це.
Стіл Turning Point. Ну, у мене дуже тверді погляди, і я не погоджуюся з багатьма речами, які робить Turning Point. Я не маю злого наміру до студентів. Вважаю, вони просто помилились, приєднавшись до цієї організації, хотіли бути активними на кампусі та відстоювати свої переконання.
А ти?
Багато цих дітей кажуть: так, я за свободу слова, це мені подобається. Але Turning Point – погана організація. Ці першокурсники щойно після школи цього не знають. Тому я відчуваю, що якщо я можу максимально це знеохотити, я зроблю це ненасильницьким способом. Знаєш, бо перевертати стіл я не мав наміру пошкодити майно. Насправді я просто намагався, знаєш, перевернути його і зірвати конкурс. Але, здається, хтось намагався цьому завадити або сів на нього, і тоді його потягнули так, як я не планував. Я ледь не перечепився і не впав. Але
Ну, якщо б ситуація була навпаки, і хтось підійшов і перевернув твій стіл, як би ти себе почував?
я б почувався погано, як і республіканці. Це було б неприємно.
Гаразд, хоча Дерек виглядав дещо розкаяним.
Списуючи все це на свій онлайн-образ, його все одно звинуватили у кримінальному злочині та відправили під арешт.
Ти можеш прибрати репозиторії.
Назад.
Today. You go double.
Найди ключ для подвоєння рядка замка на іншій моїй формі.
You're okay. Oh, all right. We go this way.
Гей, ти повернешся сюди. У тебе є ключ від наручників? Так, мій у формі. Мені треба лише зафіксувати його наручники на подвійний замок.
О, ти тільки поглянь.
Так, мені просто потрібно зафіксувати подвійний замок. Лише 13. Ти показав Дерека під вартою. Я не можу повернутися.
Oh, double lock.
Тож, якщо я не подвою ці замки, коли ти сядеш.
You're
Якщо вони не замкнені, можуть затягнутися і поранити зап'ястя.
О, тобто це не дає їм ковзати.
Не дає їм затягуватись і ранити зап'ястя.
Освіта.
Куди я поклав свою книгу? О, воно тут. Давай.
Мені зроблять фото для досьє. Мені зроблять фото для досьє. Так.
Я вважаю, тебе залишать під вартою.
Звісно.
Ось чому я це на тебе перекладаю.
Так. Я думаю, що мій автомобіль саме на цій парковці. Так.
Мабуть, вони виписують тобі штраф.
О, мені не можна тут паркуватися. Я не бачив жодного знаку, коли заїжджав.
Так, це для викладачів. Якщо у тебе немає. О, у тебе є перепустка для викладачів.
Ні, у мене немає. Я викладач. Я викладач, але я зовсім новий в університеті. Я ще не отримав всі документи.
О, гаразд.
Добре, вони в мене будуть. Квиток на 22 роки. Дякую.
Бачиш, вони вже дали цій людині.
Гадаю, вони швидкі. Так.
Вони швидкі. Я отримав кілька штрафів, коли отримував права. Дружній вогонь.
Ні.
Після арешту Дерек втратив роботу в університеті та ризикував втратити свободу. Всього через кілька днів його знову взяли під варту за нібито погрози президенту в інтернеті. Адвокатка повідомила, що він не був жорстоким і не мав наміру завдати шкоди президентові. У листопаді суддя постановила залишити Дерека Лопеса під вартою до суду, зауваживши, що він ігнорував попередження. Хоча в нього не було історії насильства, у справі були переконливі докази.
Згідно з прес-релізом Офісу прокурора США Центрального округу Іллінойсу,
Дереку Лопесу загрожує до 5 років ув'язнення у разі визнання винним. Дякую, що ви з нами у Law&Crime. Я Елізабет Мілнер.